Це невдачі на фронті в Україні, падіння економіки Р Ф на тлі інфляції, втрата точки опору в Сирії з падінням Асада та збитий літак азербайджанський, про який ми напередодні також говорили. Ну і до рейтингу, так би мовити, невдах від політику також увійшли поряд з Путіним президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, угорський прем'єр Віктор Орбан, ну і повалений президент Сирії Башар аль-Асад. Ну і, звісно ж, будемо далі говорити дійсно про важливе. Це така хвилинка лірична була, аби посміхнутися. Будемо говорити про важливе саме підтримку від Сполучених Штатів Америки, адже, як зазначав президент нашої країни Володимир Зеленський, готується важливе рішення Сполучених Штатів Америки на підтримку України, і ми очікуємо офіційному оголошення вже завтра. Це дописував Володимир Зеленський вчора ввечері. У зверненні двадцять дев'ятого грудня Зеленський заінтригував подію, яка має відбутися тридцятого грудня. І, за словами президента, мають бути значні пакети підтримки для наших воїнів. Про це дописують і наші колеги з посиланням на звернення Зеленського. Іншим важливим анонсом від лідера держави стала поява військового омбудсмена. Указ про призначення вже готовий, але прізвище тримають в таємниці. Воно стане відомо вже сьогодні, тридцятого грудня. Гарант запевнив, що обрав сильну кандидатуру і попросив Верховну Раду України та уряд підтримати новації. Крім того, щодо рішення, яке ухвалять Сполучені Штати Америки тридцятого грудня, йдеться, що Київ чекає на офіційне оголошення від Сполучених Штатів Америки тридцятого грудня. Зеленський назвав його важливим рішенням Америки на підтримку України. Значні пакети підтримки для наших воїнів – те, що працює протягом цих років війни на захист України. І має підтримати стабілізаційну роботу на фронті зараз. Що більш повне постачання від партнерів, то більше збережених життів наших хлопців. Так президент також охарактеризував рішення американців. Ну і очільник держави підкреслив, що триває також і робота з іншими партнерами, щоб вони теж зберігали підтримку на необхідному рівні. Далі будемо говорити, звісно ж, про ті тези, які лунають від західних видань щодо завершення війни в Україні, і те, що завершити війну складніше, про це Трамп також говорить. Він послабив нібито свою таку риторику щодо своїх грандіозних обіцянок. Пам'ятаємо, що він напередодні також говорив, що зможе завершити війну за двадцять чотири години, навіть до того, як відбудеться інавгурація вже новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Так от про це дописує The Hill. Під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо, давав обіцянки швидко завершити війну в Україні, знизити ціни та використати тарифи для підтримки економіки та виробництв. Однак зараз він визнає, що зробити це не так-то й просто. Останнім часом Трамп більш обережний, говорячи про війну в Україні, яку під час дебатів у вересні пообіцяв закінчити ще до того, як стане президентом. Ну і цього тижня політик сказав журналістам, що складніше врегулювати ситуацію в Україні, ніж знизити напруженість на Близькому Сході за участі Ізраїлю, Ірану, Сирію та різних проксі-груп. Ну і крім того, знаєте, багато Таких заяв лунає від нібито партнерів, недопартнерів, які досить часто такі одіозні заяви роблять. До прикладу, в Словаччині заявили, що Україна нібито вже має відмовитися від частини своїх територій. Про це також детальніше обговоримо, адже знову ж таки нібито Братислава дуже хоче, щоб війна закінчилася, проте реальність на місцях вказує на те, що нібито Україні доведеться відмовитись від частини своїх земель. Про це заявив міністр оборони Словаччини в ефірі дискусійної програми «Ві-політика», повідомляє інші видання. Також він висловився про те, що, мовляв, в інтересах Словаччини, аби війна негайно закінчилася. А між двома сторонами, які воюють, встановилося перемир'я з подальшими мирними переговорами. За його словами, важливим є те, якої форми набуде післявоєнна Україна. Далі цитую, що він говорив. Цілком ймовірно, що Україна не усвідомлює того факту, що вона ніколи не зможе розміститися між Німеччиною та Швейцарією, але завжди буде розділяти свій найбільший кордон з Російською Федерацією. Не можна сперечатися, хто тут агресор, тому що Росія перейшла всі межі, правила і порушила міжнародне право. Але необхідно приділяти таку ж увагу й тому, що відбувається в інших частинах світу, і застосовувати ті ж самі стандарти до всіх інших суперечок. Так він висловився. Ну і нагадаємо, що тиждень тому прем'єр Словаччини Роберт Фіцо зустрівся в Москві із господарем Кремля. Тоді ми всі досить багато обговорювали цю зустріч із диктатором Путіном. Вони зустрілися, і тоді словацький політик наголосив, що його зустріч була відповіддю на заяви президента України Володимира Зеленського щодо припинення будь-якого транзиту газу через Україну та санкцій проти ядерної програми Ерефії. Ну і крім того, диктатор Владимир Путін висловив думку, що Словаччина може стати майданчиком для мирних переговорів, бо, мовляв, займає нейтральну позицію, бачимо ми їхню нейтральну позицію щодо війни. Втім, Україна нагадала Братиславі про формулу миру. Ну а тим часом і Лавров також продовжує погрожувати, а все через літачки, саме еф шістнадцять від Данії. Далі поговоримо про те, як Лавров пригрозив Данії через еф шістнадцять. Зокрема, йдеться про те, що російський міністр Лавров пригрозив Данії через передачу винищувачів еф шістнадцять Україні. У відповідь Копенгаген запевнив, що не відчуває прямої загрози від Росії та продовжить підтримку України. Про це розповідає двадцять четвертий канал з посиланням на Ті Ві два. Міністр оборони Данії також підкреслив, що Данія не стикається з прямою військовою загрозою з боку Росії, оскільки є частиною НАТО. Ну і все ж таки Данія відреагувала на погрози Лаврова. Наголосили, що Данія має безпекову парасольку, яка забезпечить безпеку в разі конфлікту. Він додав, що не знає, що саме мають на увазі росіяни під військово-технічним характером заяв. Він також припустив, що це може бути спроба саботажу постачання зброї Україні і навчання українських пілотів. За його словами, ці заяви є частиною добре організованої пропагандистської кампанії Росії, спрямованої на залякування країн, що підтримують боротьбу України за свободу. На заяви Лаврова також відреагували в Міністерстві закордонних справ Данії. Глава відомства також зазначив, що Росія вже не вперше брязкає зброєю, а Данія продовжить підтримку України. Далі цитую, що він сказав.
Це абсолютно законно підтримувати здатність України захищати себе. І ми будемо продовжувати нашу підтримку. Росія є агресором. Ну і до слова, також Данія збільшує фінансування оборони в Гренландії на тлі заяв Трампа про купівлю острова. Ми пам'ятаємо ті меми, які ходили також мережею, інвестуючи до одного і шести мільярда доларів у військові потреби. Ну і оборонний пакет буде включати закупівлю кораблів, безпілотників, модернізацію аеропорту та розширення арктичного командування. Крім того, вже згадали Лаврова, то вже також поговоримо за нього, адже, знову ж таки, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко щодо цих заяв також висловився, прокоментував їх. Так от, Лавров заявив, що Ерефію не влаштовують пропозиції команди Трампа щодо відтермінування членства України в НАТО на двадцять років і введення контингенту миротворців Є С та Великої Британії. Можу додати, далі ж знову ж таки цитую Коваленка. Можу додати, що Ерефія все більше демонструє небажання завершувати війну навіть в теорії. І зараз потрібно визнати реальність, що Р Ф потрібно зламати шляхом обрізання крил їх союзників, а також інтенсивним знищенням їх воєнної логістики. Коли посипеться економіка і В П К, вже буде байдуже, чого хоче Путін і його собаки, знову ж таки, типу Лаврова. А поки це традиційна російська тактика – множити дурню заради вигравання часу. Ну і, зокрема, знаєте, наостанок хотілося б трішечки позитиву і про те, як дійсно підтримують нас наші союзники, про те, як вони намагаються все ж таки постачати й те необхідне озброєння, яке так нам необхідно, да, не в тих кількостях, проте все ж таки це відбувається. І, зокрема, з'явилася інформація, що у Латвії підготували партію саме з безпілотниками. Дрони будуть відправлятися на потреби Збройних сил України. Ну і, зокрема, Латвія підготувала до передачі Україні як військової допомоги понад тисячу безпілотників різних типів, так і іншої. Про це заявив міністр оборони Латвії в соцмережі X. Згідно з його словами, остання партія складається з понад тисячі бойових безпілотників латвійських виробників. Далі цитую. Разом з латвійськими виробниками безпілотників ми продовжимо підтримувати Україну. Підготовлено останню партію, що складається з понад тисячі бойових безпілотників різних типів. Керівник відомства нагадав, що коаліцію безпілотників очолюють Латвія та Велика Британія. За словами міністра, у дві тисячі двадцять п'ятому році Латвія виділить ще двадцять мільйонів євро на закупівлю безпілотників в рамках коаліції. Також, як відомо, безпілотники українського виробництва, як ми знаємо, також говорили, що закрили небо саме дев'яносто відсотків потреб сил оборони. І нагадаємо, що Данія, Франція, Литва надали сто п'ятдесят мільйонів євро на виробництво цієї ж української зброї. Кошти витратять на ракети, дрони та артилерійські установки. А раніше Міноборони розповіли, що багато дронів вже отримали Збройні сили України з початку року. Також було відомо, що більшість дронів виробляється все ж таки в Україні. Міністерство оборони України від початку двадцять четвертого року передало силам оборони понад один і три мільйона безпілотних літальних апаратів.